Привіт, мене звати Наталя, і рік тому я почала вивчати відеомонтаж на менторстві з Alina Sandal. За цей час в моєму житті відбулися кардинальні зміни. Я повернулася з Чехії в Україну і почала вчитись та працювати на самозайнятості. Аліною в мене з'явилась впевненість в собі, і я більше не захотіла повертатись на роботу в наймі. Якщо б не Аліна, я б не змогла брати такі замовлення, як відео для брендів, оскільки раніше мені здавалося, що я не настільки компетентна для того, щоб мене обирали. Після менторства я заробляю в 3 рази більше, ніж до, працюю з б'юті-блогерами та ютуб-каналами з великою аудиторією і сміло поєдную роботу з вихованням сина. Зараз в мене чудове портфоліо, на яке приходять клієнти, чого б не було, якщо б не навчання в Аліни. І це тільки початок мого нового шляху. Дякую Аліні за віру в мене, за всі доцільні поради, які я отримала весь цей час, за досвід і підтримку в перших кроках до цієї індустрії.